Давайте ще розгляну, вітаю всіх, закон про мобілізацію. У квітні місяці його приймуть, проголосують за закон про мобілізацію у квітні місяці, щоб він потрапив на підпис до президента кінцево, проголосують у квітні за нього. Так, повинні проголосувати за нього у квітні, скажу чесно. Але бачите, як воно важко дається. Ось скільки там ще гидотні. Чи все там продивились вони? По-перше, цей закон дуже суттєві обмеження дає. Дуже суттєві обмеження він дає і, на жаль, розуміє влада, що це обмеження для людей. Перш за все, для людей обмеження, дике обмеження. І це буде впливати на економіку негативно. На жаль.